Якого найбільшого значення набуває функція y дорівнює мінус дев'ять ікс квадрат мінус шість ікс плюс дев'ятнадцять? Розглянемо квадратичну функцію y дорівнює мінус дев'ять ікс квадрат мінус шість ікс плюс дев'ятнадцять. Графіком цієї функції є парабола. Коефіцієнт при х квадрат дорівнює мінус дев'ять. Якщо коефіцієнт менше нуля, то гілки параболи напрямлені вниз. Якщо схематично намалювати цю параболу, я не знаю, як вона виглядає схематично, гілками вниз, то найбільше значення цієї функції в нас вийде вершина параболи. Тобто нам потрібно знайти координати вершини параболи. Знаходимо координ абсциса вершини параболи знаходиться за формулою мінус b поділити на два а. Тобто у нас виходить шість поділити два помножити на мінус дев'ять. Дорівнює шість помножити, поділити, тобто на мінус вісімнадцять, дорівнює мінус одна третя. Y вершина мінус одна третя підставляємо в нашу функцію. Мінус дев'ять помножити на мінус одну третю в квадраті, мінус шість помножити на мінус одну третю і плюс дев'ятнадцять дорівнює. Мінус одна третя в квадраті – це буде одна дев'ята, і дев'ять скорочується, тобто тут мінус одиниця. Мінус шість помножити на мінус три – це буде плюс два і плюс дев'ятнадцять, тобто виходить двадцять. Тобто найбільше значення цієї функції буде двадцять, тобто відповідь В.